Давайте зробимо із говна і палок ферму для раків. Так, що нам потрібно? Рулетка, олівці, перчатки, торцовка, ось ці палки і ось ці руки, і дуже багато бажання. Бажання в нас є, так що погнали. Це в нас перемички, то прогони, а то стойки. Ось таку конструкцію зібрав. Зараз кладу на неї інші доски і по шаблону делаю остальные стоечки. Так, все виставив, щоб воно у нас було все заподлицо, все ровненько. Зараз перемичечки і погнали. Ну ось так, ножкой придавил, шуруповертом, хоп. Я сначала сверлю отверстие одним шуруповертом. Наступним етапом закручуємо шурупи. Ось так. Ну ось все, всі стойки готові. Ці дві у нас, типа, останні на одну сторону, а центральні, бачите, ось такі двойні буковки Т. Зараз будемо збирати і побачимо, як воно все виглядає. Так, все, це останній. О, все, є. Вийшло начебто непогано. У нас буде тут стелажик такий, ось тут такий же, і ось тут маленький. Ось тут будуть у нас такі корита дерев'яні, обиті синьою пленкою. Тут теж будемо, ну тут будемо доращувати малька, тут будемо розмножувати і вирощувати малька. Тому ось так, от в такому приміщенні квадратів 20, в мене тут не більше. Ви зможете смело размножать, смело подращивать, но вырастить прям крупных не сможете. Только в больших бассейнах они растут хорошо, в маленьких вони рости не будуть. Тому, друзі, дивіться, от 20 квадратних метрів, ви побачите, скільки тут всього буде. У мене вже є одно укомплектоване приміщення на 16 квадратів, одно на 30, і оце ще буде на 20. Коротше, <laughs> буде такі три міні-ферми для вирощування мальків. Так що бачите, як все ми йдемо вперед і тільки вперед.